Ну що, сьогодні дізнаємось, хто з нас справжній стратег.
Звісно, бо я вже маю план.
Якщо твій план не передбачає моєї перемоги, то це не план. До речі, скоро будемо не в настолку, а в нову приставочку грати.
Та це рофл.
Та ні, серйозно. Мені чувак скинув в телезі посилання, щоб я перейшов, вказав свої дані карти, ну а він мені потім відсоточок закине.
Серйозно? Це ж може бути небезпечно.
Та що тут небезпечного? Це всього лише гроші.
Це не просто гроші. Це схоже на підставу. Я не раз чула, що люди, які беруть участь у таких схемах, навіть не уявляють, на що підписуються. Це те, як працюють шахраї.
Правильно. Це закінчиться погано. Вони візьмуть твої дані, а ти не зрозумієш, що відбулося.
Я дав доступ до своєї карти всього лише на декілька днів. Що може статися?
Ну дивись, шахраї тебе залишають без грошей, з боргами, відмивають гроші за твій рахунок, ухиляючись від податків. Ну, а далі це лише вплине на внутрішню економіку країни, в якій ти збирався будувати майбутнє.
Так, ось і уяви собі це неймовірне майбутнє, де ти не можеш розрахуватись карткою за водичку в магазині, бо ти в чорному списку банку.
Добре, я зрозумів. Я хочу для себе іншого майбутнього, в якому ми разом скидаємося на приставочку. Як вам ця ідея?